М'ясо. Як правильно обирати, як правильно вживати, щоб це було корисно? Давайте розбиратись. Їж не лише філе, а, наприклад, ще печінку, мозок, язик. Вони містять в собі багато колагену, заліза і різних вітамінів. Уникай дуже жирних шматків свинини, краще обирай вирізку або взагалі індичку і курку. При вживанні м'яса більшість людей роблять одну й ту саму помилку. Вживаємо м'ясо без гарніру, без додавання овочів. Обов'язково на тарілку додавайте овочі, гарнір. М'ясо – це не центр всесвіту, тут треба баланс. Уникай обробленого м'яса, це все, що копчене, солене, вакуумне, сосиски, ковбаси, бекон, що містять в собі багато шкідливих добавок. Дуже корисно для здоров'я хоча б один день на тиждень робити без споживання м'яса. Наприклад, замінити його на рибу, кисломолочний сир, яйця, бобові та інші продукти. Як готувати м'ясо? Саме головне – не смажте м'ясо до темної скоринки, тому що тоді утворюються дуже шкідливі сполуки. Не забувайте до м'яса додавати гарнір у вигляді клітковини, наприклад, капусту і різні інші овочі, запечені або свіжі, а також цільнозернову групу. Зберігай, щоб не загубити, і будьте здоровенькі!